Друзі, вітаю! Після недолугих заяв Путіна, що все Чорномор'я – це є Росія або проросійські регіони, Британія виходить з ініціативою і готує меморандум щодо гарантій безпеки для України, і акцент буде зроблений саме на морі. Про це пише газета The Telegraph. Дуже люблю друзів, які не словом, а ділом допомагають Україні. Давайте проаналізуємо, що саме там буде, чи заважає це вступу в НАТО, чи навпаки наближає в НАТО. Загалом це будуть пусті слова, які часто бувають в меморандумах, чи дійсно це буде та сама допомога, яка допоможе Україні наблизити нашу перемогу. Тому підпишіться на канал, і ми зараз з вами все по поличках порозкладаємо. Але пам'ятайте, що ми з вами ще і словом, і ділом допомагаємо нашим хлопцям збирати на 100 FPV дронів, і нам залишилось останні 100 тисяч, друзі. Ми з вами зібрали майже 1,5 мільйони гривень, і давайте доб'ємо цю соточку. От нам з вами 240 тисяч майже на цьому каналі. От, тому по пів гривні виходить, і все, і ми сотку добили. От, ну, хто дає від 10, то там розіграш ракеток Стаховського і для PayPal, і для Монобанку. Для Монобанку ще футболка Зінченка та боксерські рукавиці Усика. От, тому підписуйтесь, донатьте, і ми з вами починаємо. Власне, Велика Британія готує меморандум і зобов'язується підтримувати Київ у боротьбі проти Росії, надаючи військову підтримку, зосереджену в військово-морських силах, а також фінансову допомогу та обмін розвідданими. Зазначається, що документ міститиме обіцянки і післявоєнних гарантій безпеки для захисту від РФ, от, і, власне, поточна допомога у війні. Чому саме акцент на флоті, зрозумілий. Ви пам'ятаєте, ми з вами говорили, що Британія і Норвегія створюють коаліцію морських сил і засобів, яка буде допомагати Україні, і вже одразу передали два тральщика королівських ВМС Великої Британії. От джерело близьке до переговорів заявило, що угода продемонструє відданість підтримці Україні в боротьбі. Вона також передбачає надання гарантій допомоги у поствійськовому світі, якщо Росія знову нападе. Британія сподівається використати свою морську міць і знання для подальшої розбудови військово-морських сил України. І пам'ятаєте, я вам говорив, що росіяни закидали шпигунів нашим політичним керівникам, що типу одна з умов – це головне, щоб не було України флоту, що типу ми готові з вами говорити там про мир, але точно гарантуйте, що у вас ніколи не буде флоту. І пам'ятаєте, я вам теж розповідав, що Девід Кемерон, який, ставши міністром оборони, перший свій візит зробив, зрозуміло, що в Київ, а потім в Одесу. То от якраз таки Одеса – це і буде основа нашого морського адміралтейства, і там якраз таки буде наш флот, і це допоможе Україні швидше повернути Крим. Дуже тяжко йти по землі, ну, значить, будемо в Крим заходити з моря. Ви пам'ятаєте цю нашу стратегію. Ну, от ми по ній рухаємось, ми свого часу з вами і підводний дрон Збирали. Ну от зараз якраз таки королівські військові морські сили вже тренують українських фахівців з розмінування безекіпажних підводних човнів, знешкодження російських бомб, мін пасток і мін на глибоководних судноплавних шляхах, але будуть зараз ще більше думати і вкладати гроші саме в створення флоту. Україна повинна бути королевою Чорного моря і допомагати іншим країнам. Вигода для світу теж є. Україна буде точно гарантовано постачати свої продукти сільського господарства. Так, ми морська держава, так, в тому числі і сільськогосподарська. Це не відкидає нашу інноваційність, нашу промисловість, але в тому числі сільськогосподарська. Тому в даному випадку це непогана історія, якщо росіяни будуть далі сидіти, а ви знаєте, що вони в Новоросійськ всі від'їхали, тому що наші надводні дрони змусили їх вийти з акваторії Криму, от, і заховатися поближче туди до кордонів Росії, куди, власне, ми їх скоро всіх і заженемо. Загалом угода Британії дуже схожа на угоду, яку зараз Штати підписують з Фінляндією, для того, щоб Штати могли будувати там свої бази і посилювати Фінляндію в протистоянні з Росією всередині НАТО. От, вони підписали спеціальну угоду. Оце, власне, і є відповідь, от, яку я поставив на початку, чи заважає це нам вступу в НАТО? Ні, не заважає. І це не імітація, типу, ой, ви не вступили в НАТО, зато у вас є угода. Ні, це навіть в НАТО все рівно посилення. Ну, наприклад, з Угорщиною таку <laughs> історію не підписують чогось. Ну, от, а з нами підписують. І це говорить про те, що ми і в НАТО рухаємося, і тут треба пришвидшитись, але і маємо паралельні угоди з окремо взятими великими потужними державами. Ну, от це я зараз про Британію, бо у нас є ще багато інших угод, але які дуже схожі на сміття. Ну, от, це з цим не порівнюю. Британці все-таки в ці слова вкладають діло. Ну, от, і це треба розуміти. Тому флот, флот і ще раз флот. І знаєте, і тут якраз таки дуже вдала комбінація, тому що Росія веде себе дуже безпорадно в морі. Росіяни не вміють користуватися флотом, вони його мають, ну, чисто так, як девайс і побрякушку, ну, от, але правильно користуватись флотом не вміють. Британці якраз вміють і знають, і готові нам допомогти поставити, значить, пошити цей флот по їхніх лекалах. І це якраз дуже потужна історія. От, і ми зможемо контролювати море і далі. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що найкращі наші друзі, найбільш надійні друзі – це ті, які мають спільного ворога з нами, в даному випадку Російську Федерацію. Оце найміцніші, найпотужніші друзі. Тут якраз таки них будемо й триматися. Друзі, зробіть донат, останні 100 тисяч, давайте зробимо ривок і дозакриємо цей збір.
Ракетки, рукавиці і футболки топових спортсменів будуть ваші. Ну а хлопцям поїде 100 FPV дронів. Червона калина, 93 напрямок Роботино і ще кілька крутих бригад, які ми вам точно всі повідомимо, і всім цим хлопцям згідно їхніх запитів відправимо в ці FPV-дрони. А вони відправлять їх на голови російським окупантам, що теж буде красиво і дуже ефективно, не тільки ефектно. Підпишіться на канал, ми з вами ростемо, розвиваємо український YouTube, і дуже важливо, щоб в українському YouTube була українська думка, а не якраз таки Латиніні, Швіци, Арестович і решта людей, які так сильно люблять Росію і російські наративи, ну і Фейгін, і багато інших. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!